Доброго дня, мої шановні підписники, глядачі і гості каналу. Сьогодні я буду готувати оладушки. Вони пісні, можна їх назвати, на дріжджах, які колись готували по столовах, і вони дуже-дуже смачні. Для цього нам потрібно 2 стакани муки. Я їх пересію, за один вже пересіла, один ще не пересіла. Пів чайної ложки солі, 2 столові ложки цукру і 1 чайну ложку дріжджів і 310 грам тепленької води. Так, 310 грам тепленької води. Так, наливаємо воду в посудину, миску. Так, додаємо 2 столові ложки цукру. Так, сипемо сюди 2 столові ложки цукру, повних. Ось так. Пів чайної ложки солі. Ось так на кінчику. Так. Ще я добавлю один ваніль для запаху просто. І одну чайну ложку сухих дріжджів. Так, одну чайну ложку. Це десь виходить пів пакетика. Так, то все гарно так перемішуємо. Щоб дріжджі розтопилися. Так. І помаленьку будемо всипати муку. Так, муку я так пересіювати буду зразу. Поступово будемо додавати муку. Бо мука буває різна. Так, щоб не було грудочок, бачите, так маленько висипаємо і розмішуємо вінчиком. Вода має бути тепленька, така, щоб не була гаряча, така теплесенька водичка, щоб була. Так. Тепер досипаємо другий стаканчик. То я вже пересіяла цю муку. Потрошки досипаємо. Ну, має бути таке, як густа-густа сметана. Якщо бачите, що у вас виходить воно дуже густе, то всю муку не висипайте. Або якщо вже висипали всю муку, тоді додаєте води. Так. Отаке воно виходить.
Бачите, немає ні грудочок, нічого немає. Ніжне, гарне тісто. Ось таке, бачите, як густа сметана. Все, тісто готове. Накриваємо його і залишаємо на півгодини, 40 хвилин, годину, в залежності від того, як скільки тепло в вашій хаті, коли воно підрухається. І потім будемо жарити. І так, у мене пройшло 30 хвилин, півгодини пройшло. Бачите, як піднялося гарно. Ой, відкрито. Бачите, яке воно гарненько піднялося. Булькає як. Дивіться. Навіть його видно. Яке воно з дірочками. Ось таке з дірочками, яке гарне. Це називається пісне тісто. Їх можна їсти у піст. І не тільки у піст. І вони дуже-дуже смачні. Наливаємо тепер на сковорідку трошки олії, отак, щоб мало на чому жаритися. Розігріваємо її. Так. І ложку ставимо в воду. Бачите, щоб тісто не чіплялося. Бачите, яке воно? Дивіться, яке гарне тісто. Бачите, яке з дірочками. Бачите, яке гарне вийшло. Так, мачаємо ложку у воду і отак викладаємо потрошечки його на сковорідку. Ще не загрілася сковорідка. Треба почекати, поки вона загріється. Отак. Ложечка і на сковорідку. Ложку мачаємо у воду, щоб тісто легко відставало. І на сковорідку. Бачите? Воду і на сковорідку. Ось так. Такі маленькі. Дуже швидко. На сніданок отакі блінчики. Якщо їх пожарити, дітям дуже вони сподобаються. Чи з медом, чи з повідлом, чи зі сметаною. Як хочете. Так, тепер скручуємо трошки на менший вогонь, на середній вогонь. У мене так 9, то я ставлю на 5. На маленькому вогні його жаримо. Бачите? Ось так я їх вже перевернула. Бачите, як вони получаються. Пухкесенькі, м'ягесенькі. А пахнуть так гарно. Зараз ми їх піджаримо. Їх не треба сильно довго жарити на середньому вогні. Вони гарно прожарюються скоренько. У нас кажуть на них блінчики. По-руськи це оладі. А у вас я не знаю, як воно називається. Переважна більшість ми жарили колись на поташі, на соді. А це я знайшла цей рецепт колись давно. Попробувала, і мені дуже сподобався. І став мій любимим. І я вже тепер на соді блінчиків не жару. Я жару такі блінчики на дріжджах. Мені вони смачніше получаються. До кави, до чаю, зранку, вечором. Красота. Ось такі рум'яні вони красиві получаються. Бачите? Все, витягаємо їх на паперовий рушничок, щоб трошки олія вийшла.
Ось так. І жаримо остальні. Ось такі блінчики красиві у нас получилися. Даємо трошки зверху меду. Отак. І все. І у нас вже оладушки чи блінчики по-нашому вже готові. Ось такі вони м'ягесенькі. Бачите? Красотища. Смакота. Пальчики оближте. Так що рекомендую всім. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім смачного! Дуже дякую за перегляди. Обов'язково підпишіться. Вам не важко, а мені буде приємно.